Перемогу, блискучі перемоги в битвах і, зрештою, свою державність. Шкода, що потім знайшлися знову причини і роз'єднували. Ось треба єднатися і єднатися по-різному. Певно, починається все з поваги один до одного. Якщо люди поважають себе і поважають ближнього свого, то вони тоді можуть говорити, довіряти один одному і говорити про те, що давай щось зробимо разом. І от з'являються проекти. Проект такого плану як сьогоднішній, це проект, який об'єднує людей і об'єднав їх в тому доброму прояві служіння. І кожен з тих, хто взяв іголку з ниткою і зробив свій хрестик, шовчик, він доклав свою думку, свою енергію, своє бажання. І тому ця карта носить особливий символічний, сакральний символ. І вона насправді зшиває, як говорилося в процесі, Україну. Отже, завдяки цьому, завдяки таким добрим справам, завдяки нашій єдності ми будемо перемагати, ми будемо утверджувати Україну, і Україна буде сильною і соборною. Слава Україні!